Який порекомендуєте пилосос в середньому ціновому сегменті? Давайте покажу. Ви тільки подивіться, скільки у нас різних моделей, але б ми порекомендували ось цей. Це у нас Roborock Qrevo Curv 5A1. Сам робот-пилосос в мінімалістичному дизайні з лідар-датчиками, а також камерою. Також у нього є технологія висувних щіток, і ваші кутки будуть завжди чисті. І тут також щітка для миття висувається. Ось тут у нас іде подвійна щіточка, що не дає змоги наматуватись волосю і шерсті. І це дуже зручно. Але саме кайф в тому, що він працює повністю автономно, його можна взагалі не чіпати і не діставати. Тому що вся магія відбувається ось тут. Сюди заливається чиста водичка, тут заповнюється брудна вода. А ось тут знаходиться мішок для пилу та бруду. А ще дуже крута фішка – це те, що він сам себе миє, сушить щіточки для миття і стерилізує. Це відбувається теплою водою, він сам її прогріває і миє все теплою водою, потім сушить і прибирає всі бактерії. Найкомфортніше – це те, що треба прибирати його приблизно раз на 2 тижні. Сила всмоктування в даній моделі аж 18,5 тисяч паскаль. Це дуже багато. А акумулятор на 5200 мАч. Також тут є режим шпигуна. Якщо ви забули вимкнути, наприклад, праску, ви завжди зможете це перевірити. Просто заходите в застосунок і вмикаєте камеру. В мережі АЛЛО зараз на нього діє дуже приємна ціна. Тож не зволікайте, а хто вже ним користувався, пишіть в коментарях.